Події не треба було привертати такої уваги, що, можливо, додаткову паніку там не створювати. Але зараз ми ініціюємо, так, будемо, я думаю, просити засоби масової інформації, будемо просити тих, хто може розповсюджувати інформацію досить швидко, для того, щоб все-таки от вони розповсюдили отаке звернення, яке я, ми вам роздамо і будемо просити, щоб ви себе розмістили от, такого змісту. Народне ополчення Миколаївщини разом відстоюємо мир та спокій в Україні та на Миколаївщині. Вас завжди почують і зрозуміють за телефонами довіри, тут вказані телефони, електронна адреса, наш сайт і вказана наша адреса. Для чого це ми робимо? Дуже багато зараз є звернень, люди багато де чого бачать, але не знають, куди звернутися, куди потелефонувати, з ким поділитися з цими підозрами. Тому я думаю, що такі телефони довіри, тут будуть всі оператори, плюс міський телефон, і люди на наші гарячі лінії, які будуть тут розміщені в штабі, зможуть потелефонувати, а наші працівники в разі необхідності будуть викликати групи швидкого реагування, які сьогодні діють при Народному ополченні Миколаївщині. Це мобільні групи, у нас є чотири мобільних групи, які чергують і вдень, і вночі, постійно на, на виклику. Також я думаю, що в разі необхідності ми будемо залучати і блокпостів наших ополченців. Ну і в першу чергу це будуть залучатися до цього правоохоронні органи, я думаю, Служба безпеки, яка вчора досить оперативно на наш виклик, вони прибули сюди на місце події, ну, вникли в проблему, яка тут у нас виникла. Я думаю, що сьогодні всі миколаївці разом повинні забезпечити мир і спокій. Я думаю, що якщо ми всі разом будемо дуже уважними, я думаю, що особливо старше покоління, яке дивилося фільми про радянську війну, не ту пропагандистську, яку сьогодні знімають, а ті старі фільми, коли показували, що увага до диверсантів різних приводила до певного успіху. Я думаю, таку роботу сьогодні потрібно проводити всім миколаївцям. Щось бачимо підозріле, зразу необхідно, я думаю, буде телефонувати за вказаними тут телефонами, і ми досить швидко постараємося, наприклад, зреагувати. Якщо буде перевантаження, я думаю, що ми, можливо, навіть додамо цих телефонів чи зробимо якийсь багатоканальний телефон. Я думаю, що це було б набагато краще, щоб це один телефон був. Але поки ми розпочинаємо так, якщо ми побачимо ефективність цієї роботи, я думаю, що ми цю роботу посилимо і Дійсно зробимо один багатоканальний телефон, на який можна буде будь-яка людина потелефонувати і сказати про підозрілі речі, які відбуваються в місті. Сьогодні є дуже багато сигналів дуже різного гатунку, які потребують ну, термінової перевірки. Я думаю, що люди нас зрозуміють, і миколаївці, які ну, відносно спокійно провели більшу частину війни із Росією в Миколаєві, я думаю, що вони нас зрозуміють і підтримують цей спокій спільними зусиллями. Я думаю, що ніхто в одиночку не може цей спокій забезпечити, тільки всі разом ми повинні бачити, чути і коли бачимо щось підозріле, зразу інформувати кому слід, і тоді, я думаю, що ми зможемо утримати цей спокій. Тому що ми бачимо, що відбувається сьогодні на Сході, яка небезпека. Сьогодні кордон не скрізь перекритий, і я думаю, що багато людей проникає під видом тих біженців, які сьогодні є на Сході. Тому я думаю, тут я бачу ще один аспект нашої тут роботи – це посилення паспортного контролю в місті Миколаєві. Я думаю, найближчим часом ополченці все-таки більше долучаться до перевірки паспортного контролю в Миколаєві. Я думаю, миколаївці теж повинні інформувати, якщо вони бачать підозрілих людей, інформувати, щоб ми могли там реагувати, викликати правоохоронні органи. Я думаю, потрібно, щоб і більше рекламувати прямі лінії, гарячі лінії правоохоронних органів, це і Служби безпеки, і міліцію, і тоді ми зможемо дійсно цю ситуацію утримати і уникати тих таких неприємних інцидентів, які стався, власне, вчора у офісі чи біля офісу Народного руху України, де знаходиться офіс Народного ополчення. Пане Сергію, щось додати?
Ну, з огляду на ці події, що сталися, можна <clears throat> що сказати з цього приводу. Значить, проаналізувавши, що е, вибух стався у нас, потім на Заводський райвоєнкомат запалили шини, от, то з огляду на ці події е, ми бачимо, що ми, е, ми допустимо, стоїмо, перешкоджаємо там сепаратистам чи терористам своїми діями, е, їхній плохі, так сказати, то, що вони роблять, плохі діла. Е, наші блокпости на, по периметру всього міста стоять, вони захищають, ну як би там не було, але з органами е, внутрішніх справ, Збройними силами України, Національною гвардією, як би там не хотіли там сепаратисти чи терористи, але ми проводимо там таку роботу з, з огляду транспортних засобів, щоб призупинити потік, наскільки це можливо і наскільки е, дозволяють нам наші повноваження. От. З огляду на те, що райвійськкомат теж можна зробити якийсь висновок, що е, щоб щоб припинити, може, призив чи в Збройні сили, і щоб людей не відправляли в війська, там, воювати і так далі. Ну, можна по-разному це оцінювати. От, тому сепаратисти, ви бачите, ну, а з другої сторони, може, це хочуть посіяти чи паніку в нашому місті, от, дають про себе знати ці сепаратистські дії.
Ну, я тут ще хотів додати, що е, ви всі були присутні на прес-конференції у Романчука, де із матерями, бійці яких е, знаходяться сьогодні на фронті, е, ми знайшли також порозуміння із матерями, надали їм тут приміщення і будемо спільно вирішувати проблеми, які постають перед ними. Там е, більше, як ви зрозуміли, там тих проблем такого побутового, чиновницького характеру, коли хтось когось не чує, коли хтось хоче щось там десь позловживати своїми службовими обов'язками. Тому я думаю, що ми будемо теж в цьому напрямку із матерями працювати, в разі необхідності надавати їм допомогу і підтримувати.
Ну, з цього приводу, що я можу сказати, ви, мабуть, були більшість з вас свідками того, що відбувалось біля контрольно-пропускного пункту сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. Значить, там матері, дружини зібрались, але більша частина там було провокаторів, які хотіли там перекрити вулицю, рух транспорту затримувати. От. І якоби перекриття вулиці це вирішувало б, чи знімало всі проблеми, які є. Да, проблеми є, їх треба вирішувати, але не перекриттям вулиць, а зустрічю з, е, з керівництвом області, міста, Міністерства оборони чи військкоматами. От, тому ми також були там присутні, Юрій Володимирович сказав. От, потім ми дружин і матері, які там знаходились, були вони запрошені на зустріч з головою облдержадміністрації. От, там е, всім жінкам, які були присутні, розказали, які, які, е, які можна там, що можна зробити, щоб там забезпечити війська чи е, с, е, за, средствами захисту і так далі, і всіми остальними вопросами. От. І в цьому плані ми також е, працюємо в цьому напрямку.
Добре, давайте.